Forget about national pride when it comes to defense industries.
Всі керівники та структурні підрозділи були переведені в режим роботи 24/7.
Максимальне нарощування наших виробництв. А це у підсумку захист життя наших воїнів.
Збройним силам України допомога йде 24/7.
Дякую вам. Слава Україні!
Изделия мы носим на руках, мы понимаем, для чего они. Но это специально для вас.
Це не секрет. Росіяни не зможуть подивитись і повторити.
Не хватит у них и одного, и другого.
Ось він, сталевий фронт. Тут загартовується українська сталь. Тут виробляється своє українське. Ну і горять серця робітників, як і наша віра у перемогу. Тож давайте зазирнемо, де що подає.
Нас зустрічає Юрій, представник компанії SCM. Для нього найважливіше – це люди. Тому одразу проводить до невеликої кімнати з кресленнями, інструментами, макетами, щоб показати. Все починається з деталей, до яких прикладаються золоті руки.
Это наш участок, да, изготавливаем частично детали, да, из этих деталей потом собираются непосредственно те заказы. Вот непосредственно сейчас данные работники производят подгонку, зачистку деталей. Данные детали будут устанавливаться на устройство. Вот дальше макет стоит, да, это устройство Браунинг, как называемое, на которое будут установлены в дальнейшем пулеметы, автоматы. Они будут установлены на военные автомобили и будут мобильные группы по сбитию непосредственно тех шахедов, которые там летают на нашей территории.
Є влучання.
Але водночас маємо бути уважними і ми, щоб не показати зайвого, бо прямісінько на стінах висять унікальні креслення, розроблені українськими спеціалістами.
Це не секрет. Росіяни не зможуть подивитись і повторити.
Нет, не хватит у них и одного, и другого.
І ворога вразити, і себе захистити. От вже на наших очах формується основа для сталевої капсули.
Це безпосередньо лист прямолінійний, задається у валки, і далі йому буде задаватися цей криволінійний контур, як ми ось бачимо, для того, щоб в майбутнє отримати оці напівкільця, з яких буде складатися укриття.
Головна ідея – створити безпечне та просте у транспортуванні польове житло. Тому конструкція складається із модулів, а збирати її можна без спеціальної техніки. Розробку радянських часів вдосконалили інженери Сталевого фронту, порадилися з військовими та значно переробили старі схеми. І от що вийшло.
А це унікальна сталева капсула, де є місця для розташування, тут можна спати, є запасний вхід. За потреби вона опалюється буржуйкою.
Якщо потрібно, її також можна вкопувати у землю, зверху робиться такий настил, ну і вона захищає, ховає наших воїнів, ну і також може уберегти від артобстрілів.
Одну з таких оглядає Олександр Григорович, фахівець, який має величезний досвід роботи в металургійній галузі і за потребою сам доставить на фронт необхідне обладнання. Навряд чи міг уявити 2 роки тому, що рейки підприємств доведеться в один день ставити на військові. Ну а вже сьогодні пишається кожним виробом.
А отакі сталеві криївки, їх легко транспортувати, їх можна розбирати і, наприклад, на передній край доставляти в розібраному виді і там швиденько їх збирати. І, в принципі, зараз ми працюємо вже над модифікаціями цих криївок. Тобто у нас є стандартні криївки, які забезпечують безпеку відділення і розраховані на одне відділення. Зараз ми вже розробили і починаємо доставку. От десь 3 тижні тому перший командний пункт.
Сигнал повітряної тривоги вкотре нагадує, війна триває. І, як кажуть працівники Сталевого фронту не на камеру, якби ми кожен раз йшли в укриття, то робота б не робилася. Тому, беручи на себе повну відповідальність, зазвичай залишаються на робочих місцях.
Війна почалася у нас о 4 ранку і фактично на всіх підприємствах компанії СКМ, наскільки я знаю, всі керівники та структурні підрозділи були переведені в режим роботи 24/7. Рішення ухвалювалися на місцях, кожен на своєму місці мав необхідні повноваження для того, щоб ухвалювати ті рішення, які, по-перше, забезпечать безпеку на наших підприємствах, по-друге, забезпечать безперервний виробничий цикл на наших підприємствах і, по-третє, це те, щоб ми могли надавати максимальну допомогу нашому війську та підвищувати обороноздатність нашої країни. Більш ніж 4 мільярди гривень було направлено на допомогу військовим лише минулого року. Якщо в цифрах, то криївок це більше 330 вже передано, мінних тралів 10 передано, і зараз ще 5 у нас передаються от в процесі вони. Частина знаходиться на випробуваннях, а частина передається. Вже більше 40 ловців ланцетів передано. От ви можете бачити, там стоїть військова вантажівка, і хлопці чекають на ловців ланцетів, які ми от наразі в онлайн режимі їм завантажуємо та будемо відправляти.
Не секрет, що Україна стала найбільш замінованою країною у світі, випередивши Афганістан і Сирію. Зокрема, за даними британських фахівців, нам треба більш ніж 750 років, щоб розмінувати Україну. Але наші українські фахівці кажуть, що це можна зробити швидше.
SCM – це перша компанія незалежної України, яка почала виготовляти протимінні трали. І сьогодні все підприємство на вухах, бо після чергових випробувань стало чітко зрозуміло – наші вже перевершили деякі західні зразки. А перед тим, як нам покажуть той самий ексклюзивний трал, який витримав 9 вибухів, Юрій привідкриє завісу його виробництва.
Ну, это самый золотой токарь нашего цеха, который на своем оборудовании может сделать те вещи, которые не могут сделать никто. Это наши золотые руки нашего цеха. Так что в данный момент он делает сейчас пальцы, да, эти пальцы будут устанавливаться на минный трал при сборке. А вот уже непосредственно готовое изделие, то, которое прошло через золотые руки. Мы понимаем, что минные тралы, да, это устройство, конечно, сильно, надежно, но для того, чтобы оно фиксировалось очень надежно на танке, до него нужно сделать кронштейны. Мы эти кронштейны тоже делаем своими силами. Это верхние кронштейны, это нижние кронштейны. На танк устанавливается два верхних кронштейна, четыре нижних. На них цепляется минный трал, после этого только идет действие.
Ну і ще одна деталь, без якої неможливий ось цей легендарний вже мінний трал. Ось вона.
Основная деталь, да, минного трала – это каток. Данный каток изготовлен из сляба. Выполняем ему механообработку предварительную. Далее делаем ультразвуковую дефектоскопию. После положительного результата данное изделие проходит мехобработку финишную. И далее отправляется на нарезку протектора. После нарезки протектора происходит термообработка, ну и сборка уже с основного узла трала. Эти изделия мы носим на руках, мы понимаем, для чего они.
Ви лиш подивіться, з якою любов'ю Юрій розповідає про кожну деталь у своїй зоні відповідальності. І вже спішить показати нам обладнання, яке вдалося зберегти після роботи поблизу зони бойових дій.
Машина выполняла задачи вблизи фронтовой зоны. Вышла со строя зубчатая передача. Восстанавливаем сейчас своими силами. Это вызов, с которым мы боремся. И работа наша с первых дней войны в том, чтобы этот вызов успешно преодолеть.
Ну що, цей момент настав. Зараз побачимо те, що вже пройшло випробування, правильно?
Да.
Так, а це те, що від нього залишилося, правильно розумію?
Да, это ходовая часть, так званая секция катков. Она прошла испытания, выдержала 9 взрывов. На данный момент, вот сейчас мы ее разбираем, смотрим, Какие детали необходимо на ней поменять, как завершим ее, так скажем, восстановление, отправим уже на фронт нашим ребятам ЗСУ.
Протимінні трали від Сталевого фронту Ріната Ахметова вже на найгарячіших ділянках фронту. Запланований обсяг виробництва до 5 тралів на місяць. Собівартість виготовлення одного трала становить близько 2,5 мільйонів гривень з урахуванням додаткового обладнання для екіпажів танків, що потрібно для монтажу засобу. Наші сили оборони отримують їх безкоштовно.
Техніки не вистачає однозначно, тому що, от бачите, ми саме вже виходимо з того, що є, доварюємо, щось робимо, модернізуємо, пробуємо. А противник, на жаль, щедро всіяв наші землі мінами, тому боремося як можемо.
Зараз ми підходимо до машини плазмової різки, де відбувається термічний розкрой металу. Ми тут вирізали, тут вирізаються деталі криволінійного контуру, в тому числі пластини для бронежилетів. Ну, це можуть бути любі деталі, які задані програмою конструктором. За допомогою плазми вона по програмі вирізає заданий контур.
Бронепластини стали першим виробом із власної броньованої сталі Сталевого фронту. Вагома нестача бронежилетів у перші дні Великої війни змусила підприємства без зволікань стати на військові рейки. І лише в перші півроку війни передали ЗСУ рятувальникам, медикам, журналістам понад 150 тисяч бронежилетів. Сьогодні процес виробництва не припиняється, все працює як годинник.
Откроем печь.
Давайте.
Но это специально для вас. Температура тут больше 1000 градусов, поэтому аккуратно.
Ближче вже підійти не можу.
Після нагрівання заготовок для штампування наносять клеймо для ідентифікації партії. Далі гаряче штампування. І закалка. За 12-годинну зміну робітники Сталевого фронту виробляють 400-450 пластин. За місяць 16-18 тисяч. Фахівці спеціально експериментували над вагою пластин, щоб зробити їх якнайлегшими.
Можна їх спробувати на вагу?
Да, пожалуйста. Каждая из них порядка 8 килограмм. Прошли отстрел разного калибра. 5,45, 7,62.
І ось такі бронежилети з власної бронесталі вже захищають наших воїнів у найгарячіших точках.
Якщо порівнювати з тими бронежилетами, які були на початку, скажімо, то той бронежилет набагато важчий і, звісно, що маневреність в бою менша. Цей бронежилет досить легкий, в ньому можна легко переміщуватися, можна легко в випадку надзвичайної ситуації його зняти. Тому від себе особисто, від своїх побратимів дякую за надану допомогу, наданий захист нашим бійцям.
Сталевий фронт зупинятися не збирається, бо точно має на меті повернутися на ті підприємства, які сьогодні окуповані ворогом.
Ми всі знаємо приклад Маріуполя, наприклад, да, коли ми розуміли вже, що ситуація стає критичною, там всі підприємства були безпечно законсервовані та виведені в простій, і тому навіть коли по них були обстріли і коврові бомбардування, ніякої шкоди там, для довкілля, якихось техногенних катастроф не відбувалося. Так, ми розуміємо, що частина з цих підприємств отримала дуже там значні ушкодження, але тільки після того, як ми повернемося туди, ми зможемо визначити обсяги цих ушкоджень.
У день, коли ми писали це інтерв'ю, вирішувалась доля Авдіївки. У соцмережах з'явилися кадри, як останні жителі міста під російськими обстрілами покидають рідний дім, плачуть. Вони впізнають серед руїн рідних вулиць. Українським військовим дали наказ виходити. Життя дорожче. Це лише Росія може собі дозволити покласти понад 20,5 тисяч осіб за півтора місяця, щоб в черговий раз закріпитися в перших рядах терористів світу. Втім, представник команди SCM впевнений, і там відновлять виробництво.
Приклад тієї ж Авдіївки. Теж підприємство законсервоване, зараз там відбуваються бойові дії, і ми максимально вивели звідти персонал. Там наразі не знаходиться жодної цивільної людини. Об'єкт під контролем наших військових, і вони його обороняють. Так, підприємство достається досить сильно, ми це розуміємо, ми впевнені, що наші хлопці витримають і ми матимемо змогу повернутися туди та відновлювати.
І доказом цього є ще один напрямок роботи Сталевого фронту Ріната Ахметова, який наразі повністю облаштовує лінію оборони на цьому напрямку. Олександр Водовіз каже, бачив на власні очі масштаби роботи. Це сотні кілометрів лінії фронту, але сподівається, що спільними зусиллями разом з ЗСУ усе вийде.
Авдіївка – це наше рідне місто, де був Авдіївський коксохім, це найбільший коксохімічний комбінат Європи. На сьогодні він повністю зруйнований, але дійсно в нас і в Донецькій області залишився і Покровськуголь. Всі транспортні засоби, більшість екскаваторної техніки, всі кинуто на цю ділянку для того, щоб допомогти військовим облаштувати. Ми поставляємо туди і криївки наші, ми поставляємо туди і метал, Для того, щоб захистити військових, які воюють на цій ділянці фронту. Зараз Сталевий фронт виділяє колосальні засоби для того, щоб стримати там ворога і допомогти військовим оборонятися.
В команді SCM запевняють, допомога Збройним силам оборони надходить 24/7, безперервно. Майже з усіма командувачами напрямків Сталевий фронт тримає зв'язок, бо необхідно все – від бронежилетів до армії дронів.
Є армія дронів держави, а у Сталевого фронту Ріната Ахметова є своя армія дронів. На сьогоднішній день ми Збройним силам різних родів військ поставили близько 6 тисяч дронів. Це є як FPV-дрони, так ви правильно сказали, що це є валькірії, фурії, кажани, розвідувальні дрони, дрони, які охороняють або ведуть розвідку на рубежах нашої країни.
Дрон — это расходник. У нас в неделю бывает по 3 уходят, по 4. Ну, челноком туда-сюда летать, чтобы ничего не пропустить. Нету дронов, за свои покупаем. Человек, он тоже такой ресурс, который истощается со временем. Как и морально, так и физически.
Підбиваючи підсумки 2 років безперервної роботи Сталевого фронту Ріната Ахметова, Олександр згадує, як починали та перші настанови акціонера.
Всі пам'ятають березень 22-го року, коли хлопцям на фронті практично не було на чому пересуватися. І тоді була катастрофічна нехватка автомобілів. І нам поступила, всі пам'ятаємо виступ акціонера, де він сказав, що треба всіма можливими способами підтримати армію. Була команда всім підприємствам групи СКМ беззастережно любими засобами підтримувати наших військових. Ми, Сталевий фронт, включився в цю роботу по частині автівок. Це було перше, що ми зробили. Ми взяли, тоді ж мужчинам не можна було виїжджати, і нашими першими водіями це були дівчата, асистенти, наші помічники, ті, хто в нас працює, фінансисти. Вони сідали за кермо, ми за кордоном купляли ці пікапи і перевозили. На сьогоднішній день ми поставили вже близько 600 автомобілів на фронт. Це є різні автомобілі, це є і автомобілі швидкої допомоги, які рятують життя. От в Бахмут близько 100 автомобілів швидкої допомоги ми поставили. Пікапи, там вже десь до 400 доходить штук. Автомобілі, буси повнопривідні, які також використовують прикордонники для того, щоб вони ставлять такі стаціонарні станції на них і моніторять кордон.
Прилад нічного бачення для військового – це був за щастя. Вони коштували раніше там 2-3 тисячі доларів, зараз хороший приціл – це більше 10 тисяч доларів. Є наш український виробник – це Archer. Це дуже дорога техніка, але вона професійна, всі військові хвалять. Сталевий фронт Ріната Ахметова на сьогодні поставив близько 50 таких арчерів різним родам військ. Є броліси, які встановлюються на важку зброю. Ми також їх закупляємо.
Тож від прицілів до тепловізорів, далекомірів та біноклів отримують спецпризначенці, зокрема, усім відомі азовці.
Ми знаємо, що держава закупала бронетранспортери М117 в Британії, які приходили сюди, <clears throat> але, на жаль, в них не було, ці машини не були обладнаним зв'язком. Ми обладнали повністю сучасним зв'язком ці машини для того, щоб вони могли між собою контактувати під час бою.
Але й те, що у Сталевому фронті тримають під грифом «секретно», нам трішечки привідкривають завісу.
Напевно, коли закінчиться війна, от Сталевий фронт Ріната Ахметова вийде і скаже все, що ми робили, все, що можна буде сказати. Ви правильно кажете, на сьогоднішній день є речі, які ми не можемо розкривати, але, якщо так сказати загалом, от морської техніки для різного виду операцій ми поставили на близько 102 мільйони гривень. Це є човни різного роду, різного виду і для різних операцій. Скажімо так, в основному це для охорони нашого узбережжя, Чорноморського узбережжя.
Ми дуже дякуємо Сталевому фронту Ріната Ахметова за надання цих високошвидкісних катерів. Це дійсно дуже хороші катери, які вже відправляються мобільними групами із розвідки та оперативного реагування Сил оборони України. Вони можуть виконувати бойові задачі, що й у Чорному морі та й Дніпрі.
Найбільша увага до річкових боїв саме у Херсонській області. Пам'ятають усі, як російські окупанти здійснили теракт на Каховській ГЕС і які масштабні наслідки тоді спостерігала вся Україна. Затоплені будинки та цілі селища, а замість водосховища – пустеля. У 24-му році надію українців тримає ось цей клаптик землі на лівому березі Херсонщини, який позначений на карті бойових дій як територія, яка під контролем ЗСУ. Це село Кринки, яке є важливим плацдармом наших військових для активних дій проти російських загарбників. На цій позиції за спинами наших бійців Дніпро. А отже, військова допомога на цій ділянці фронту є критично важливою.
Шойгу, вочевидь, збрехав про зачищення кринок, тому що в нас офіційно вже підтвердили, що це неправда, але сенс брехати і загалом, що можете сказати ви з приводу цієї історії?
Ну, він дійсно набрехав, тому що наші хлопці там, наших сусідніх бригад, вони звикли врати, брехати, ну, мабуть, їм подобається, тому що Пуйло, наскільки мені відомо, не користується інтернетом і вірить тим своїм посіпакам, які йому брешуть.
Потреби на фронті. Так, пам'ятаємо, що на початку це абсолютно все треба було. Зараз, вочевидь, ці потреби змінилися або, мабуть, так збільшились якісь можливості, і, відповідно, треба чогось більше, щось більш дороговартісне. Що треба сьогодні, хто допомагає і що важливо для вас є?
Ну, по-перше, я для себе розділяю представників великого бізнесу, які дійсно допомагають. Більшості не потрібні ні форма там 5-11, ні броніки там дорогезні. То все, ті, хто воює, може сам себе забезпечити. Зарплатня дозволяє. Але є ті речі, які їх немає в переліку забезпечення Міноборони, тому ми тільки приходимо до цього, ну, насамперед Міністерство оборони. І тут дійсно важлива допомога спонсорів, благодійників, великого бізнесу, тому що ми самі собі це не зможемо купити, і волонтери, ну, також навряд. Це засоби радіоелектронної боротьби, це FPV-дрони, це вся ця дронова історія, тому що зараз вже держава починає забезпечувати, але нас багато і на всіх, ну, не вистачає. Щодо катерів, так, дійсно, ми погано виходимо із совку, ми переробляємо все в міністерстві, але у нас є по штату там якась кількість катерів. Не можна казати, що серед кацапів одне лайно, чмобіки. Там є навчені люди і там є з ким воювати. Так, дійсно, ми повбивали багато, знищили ворога у 22-му році боєздатного, але вони підтягують резерви, і там є спецпризначенці, там є артилеристи непогані. І в нас дійсно постійно є потреба з логістики, тобто мати певну кількість катерів з двигунами.
Тому це така суттєва допомога була. На жаль, більшості тих катерів вже немає. Ось, тому що кацапи теж вчаться воювати. На наших помилках, ми навчились на їх помилках, ми всьому світу доказали, показали, що ми єдині, хто спроможні воювати з Ордою, але вони теж вчаться.
Я вважаю масштаби допомоги як для бізнесу безпрецедентні. На сьогоднішній день ні один бізнес так в таких масштабах не допомагає. Можливо, це зв'язано з тим, що у нас і більшість компаній розміщені на Сході. Але це була позиція акціонера свідома, що якщо не буде України, то не буде тут ні бізнесу, ні людей. І ми маємо робити все від нас залежне для того, щоб допомогти нашим військовим відвоювати нашу землю.
А де ж сьогодні сам Рінат Ахметов, запитаєте ви, і чому українці за всю війну не бачили жодного інтерв'ю? Про це нам розказали ексклюзивно ті, хто спілкується з Ахметовим без камер під час війни.
23 февраля 2022 года по просьбе президента Зеленского Ринат Ахметов приехал в Украину из-за границы и участвовал в заседании у президента наравне с другими представителями крупного бизнеса. После встречи с президентом большинство представителей крупного бизнеса уехали опять за границу, потому что понимали, что вторжение начнется. Ринат Ахметов прекрасно понимал, что вторжение начнется, у него была у него вся информация об этом, но он принципиально остался в Украине, у себя дома, и с тех пор уже 2 года ни разу не покидал пределы Украины, никуда не выезжал. Он находится дома, находится здесь.
Дмитро Гордон також пояснив, чому Рінат Ахметов майже не веде жодних публічних розмов.
Он на самом деле говорит и дает интервью средствам массовой информации на Западе, и говорит о футбольном клубе «Шахтер», но на самом деле лучше любых комментариев его дела, то, что он делает реально для победы Украины в этой страшной войне. На сегодняшний день он уже дал на армию, на наших ребят, которые защищают Украину, поддержал беженцев, поддержал тех, кто защищал Мариуполь и Азовсталь. Очень много денег. Сумма это на сегодня 225 миллионов евро. На завтра это будет уже другая сумма, на послезавтра третья сумма, и они будут меняться в сторону увеличения.
Поэтому лучше любых комментариев его реальные дела. Он гражданин Украины, он патриот Украины, и мотивация у него, как у любого гражданина и патриота Украины, одна – победа Украины в этой войне. Поэтому все, что он делает сегодня и вчера, и все, что он будет делать завтра, направлено на одно, на то, чтобы Украина победила и стала процветающим государством.